Всім привіт, з вами я, dansk1fe. Це друга серія по проходженню за німецький райх. В минулій серії я трохи не дорахувався, тому що був сонним. Насправді в мене буде 5 або 4, або 5 усіх строїться одночасно. Тому що ми із Чехословакії заберемо собі трошки, із Польщі, із Франції собі заводів добряче наберемо, із Бенілюксу. І це отак от. Давайте просто добавлю. Осе на зараз ще нас дівок, це у нас 553 тисячі обучаюся. Мені потрібно десь 100 дівок, щоб було. І може 11 танчиків на початку, може менше. Як вийде, це ж боти. Проти ботів легко грати. Ага. У нас уже оце усе вже досліджено. Значить, давайте пушку. Кулемет. Двигуни. Тут треба. Вона випереджає час. Можна поле. Але поки що ні. Я буду робити істреби. Тут ми проходимо. Потрібно було б сюди йти, але тут великі перешкодження, так що давайте я виберу обробку і далі піду. Значить, тут нам поки що хватає. Я краще поставлю собі. Давайте, чи є тут щось? Поки що нічого такого нема, от був би шахт. Ось як виконую. Був би шахт, було б добре. Потрібно Судетську область вимагати. Ой, господи, це не виконано, так? Так, не виконано, я трохи затупив. Ми яким це чином? Відносини ж добрі, хороші, дають шанс, право. Ось так ось. О, все, прийняли. Перестати покращувати. Все, це бот, напевно, якось залагав. Це я взяв. Мені потрібно взагалі це друга пушка на танки, так що треба запушити ось цю штуку.
Опит нафармився. Це ми дуже добре, що ми Мадрид прорвали і ось тут зайняли. З котлами, ось тут котли були, ось тут. Це було дуже добре. Взагалі дуже добре. Коли боти грають, так я пам'ятаю, що в мене навіть катка, що до 38-го року була громадянська війна. До 38-го року у мене була катка така, коли грав я не за основні країни, а за якісь другі. Не основні. О, за Мексику, по-моєму, я грав тоді. Ну, не суть. Зараз де? От заявляю офіційний дипломатичний протест. Так, посмотрим. Вже давайте по одному достраюється. Все можна прибрати. Ось так. І будемо вже застраювати заводи, тому що нам потрібно, щоб у нас було десь 90, хоча б 90. Опять же, я можу помилятися. Можу помилятися. І я не буду, коли я танки буду робити, я, скоріше всього, не буду їх тут обучати. Я просто буду піхотні дивізії в танки перероблювати. Щоб там мінус 25% штраф. Але я думаю, якщо я оце все зроблю, так воно в мене буде на другого рівня. І я так думаю, що вони будуть другого рівня. Піхота конкретно. Танки я не знаю, ще може бути четвертого, може бути третього. Це, я так думаю, це не факт. Так, що у нас тут по підлодках? У нас вже 44 підлодки построїлося. От у нас слабесенький. Порівняно з ними. ВДВ, ВДВ. Нічого не... О! Базовий середній танк. Так, значить, дивіться, це. Ага. Буду робити на базовому танку, на базовому корпусі, тому що, ну, щоб більше їх було, більше, це бот, вони добре не вміють проти танків грати. Проігнорить, або 38 рік, в принципі, можна буде почати, ну давайте я поставлю ту броню. Це я ще подивлюся. Тут хай буде цей движок. І тут подивлюся під гармату. Вони є? Ага, я ж цей роблю. Я ж оце беру. І все пушу для танка. Якщо він його потягне. Ага.
Угу, значить, беремо цю штуку. Потрібно накопити, щоб взяти собі дух і Словенію. Зараз поки що піду по промисловості. Даються цивільні заводи. Автобани можна взяти, але краще буде дружні режими у Венгрії. Венгрія вона і спочатку, Угорщина, <clears throat> вибачаюся. Спочатку вона буде, а Румунія. Бо типу ні, скоріше всього. Дивіться, я можу її запросити в альянс, але потрібно. Я вже можу, вона мені вже буде корисна, а тут фабрик в неї мало. Заводів, так що ні. Краще взяти ту ж саму Румунію. І в неї війська запрошувати, щоб ставити назад. Так, ставити на еті, тому що мені треба діки, щоб наступати. От. Мало я виконую. Винищувачі? Які це їм, ну, це який винищувач? Та нафіг мені ця Болгарія не потрібна, якось потім. Тому що, ну, навіщо мені така штука? Дивіться, що це таке? 15-18. От Польщу я захвачу, буде 35 десь Франція теж нормально тут додається. А от Британія, я не знаю, або ВДВ, або підлодки. Ну, потрібно буде дивитися, чи можу я підлодками тут зробити контроль. Це потрібно ще буде на них напасти перед тим, як на Радянський Союз йти. Ось, просто прожму. Окей, 11 дівок є. Ще додаємо. Хай буде на пріоритеті. Ця еліта, вона буде спочатку. Хай сюди стане. Так, скільки там? Доляч, а. Ще так. Танцик. Ага. Ні, це мені. Це фігня. Словаччина, доля Словаччини буде. Треба накопити 750 тисяч. Так, потрошку, потрошку, і воно все буде. Буде все. Союзники у 37-му році. Так, я не пам'ятаю, в якому році вони це все вступали, але щось, по-моєму, рано. Але я знову ж можу помилятися.
У нас вже листопад на дворі. Точно, ПТОшки. ПТОшки я як окремо я не буду їх робити. Танків нам уже хватить, 900 штук, так що можна поки що перекинути їх кудись. Зовсім в самий низ, щоб воно мені не мішало. Можна сюди поставити, щоб тут красиво. Авіакорпус. Це оцей, що переносить людей. Ну зачекайте, вони у нас зараз розвернуті. Бомбардувальник. Ой, бомбардувальник, бомбардувальник. У нас зараз взагалі є. Я зрозумів, давайте все в Берлін. І об'єднаю. Не можу об'єднати. О, об'єднаю. Дивіться, давайте подивимося. Транспортувальник є. Значить, це я просто перший раз граю зараз українською мовою. Поставленою. Так що базовий середній авіакорпус 11. Ось сюди. Ага. Це можна сказати бомбардувальник. Раз. Добре, мені ж треба поставити. Ой, давайте так. Кинемо на штурмовик, хоч вони і слабенькі, але пригодяться, хай буде. Так. 921, навіть так швидко розвинув. Нічого собі. Добре, 121 штука. Так. Потрібно, скоріш всього, було перероблювати оти слабенькі, осі слабенькі дівки. Можна їх видалити, до речі. Можна було їх перероблювати. Але я не переробив, помилка. І тепер мені треба їх обучати, але хто знає. Може я стільки не потягнув би. Одна. Давайте на... Це як БФ-109, він, по-моєму... Так, він це... Винищувач звичайний. Додаємо. Дивіться, воно вже потрошку, потрошку і... Добре стає. Значить, дивіться, одну. А, не можна одну поставити, щоб так було. Добре, тоді буде окремо. Ні. Що тут знову? У Японії, так. Пробиваються. Там у Китаї у них він же ж. Там саблі.
Там саблі, там таке. Сюди або. Ні, можна. Німецька військова, економіка, військові заводи. Отримати. Давайте автобани. Цивільки. А можна піти сюди, Чехословаччина, але в мене поки що не хватає, так що можна або договір, так або щоб піти до інновацій. Антирадянські. А, це. А, я зрозумів, я перепутав оці два фокуси, вони однакові іконки і назва схожа. Добре. Давайте автобани ще максимальну інфраструктуру отримати там, де я зараз строюся. Так, тут я зробив, давайте Богемія. Оце. Це. Оце. Вже 41 фабрика, це досить добре. Добре. Ось сюди опять накинемо. На всякий випадок, хай вже буде робитися так. Просто. Так, значить, закупляємо у Сіама резину. Опа, вже не вистачає. До сих пір. Мала, да, можна давайте у Францію, я її все рівно потім з'їм. З'їм. Дуже добре. Так. Все робиться, все робиться. Покращений двигун. Оп. Можна вже? Можна вже артилерію. Давайте артилерію теж запушу. І так я вже можу танчики собі проєктувати. Значить, ось так. Що? Так. Висаші середнього. Значить, лита броня. Двигун закиду. Ніфіга. Ух ти ж, йо-майо, ні, поки що без цього подивлюся. А, я ж забуваю, що я пушу одну штуку. Це мені в 38-му році потрібно буде, вже грудень 37-го. Йо-моє, мені вже потрібно було б його якось видумувати робити. Що там вже пушиться? Тобани, може потрібно було мені піти по дослідження? Річ треба буде взяти. Так, тиждень, так, так.
Угу. Що подивитися, чи тут перекладено, чи ні? Перекладено ось все. Так, перекладено, слава Богу. Хоч це. Значить. Тут у нас все вистачає, добре все. Мені б оце удалити. Це не потрібно. Давайте оце, щоб було так красиво, гарно. Сюди нам і так 3 в день дуже добре. Давайте. Оце скину. Ну, їм нічого не продам. Давайте отак скину. Просто, щоб мені не мішалося. Постійно нервувати і так швидко це все робиться. Це можна було взяти, а нам і так людей хватить. Вистачає. Все, я помилився. Випадково нажав на нього. Тепер жити всім. Давайте я краще на літаки візьму. Про перевагу. Угу. Агентство я поки що не буду робити. Ми можемо і швидко їх все вкапнути. І без колаборантів. Хіба що тільки до Радянського Союзу є сенс. Тому що він великий, а ці маленькі. А людських ресурсів у нас і так вистачить. Ми взагалі такі мощні. Зовсім мощні. Можна їх давайте їх тренувати. Угу. Значить, це занадто. Це у нас вже йде. Фляк у нас вже. У нас вже ПВОшка робиться. Я забувся за неї. <clears throat> Давайте рацію. Рацію. ПВОшка робиться. Вже 23 січня 38 року, а це означає, що нам вже потрібно робити танки. Значить, ну тут ми дивізії треба додати. Так, перейдемо до танків. У нас поки що, на жаль, таки перша противотанкова зроблена. Але ми потім поміняємо на другу, як дослідимо її. Так, базове шасі середнього танку. ПВ, ось сюди. Можна поки що на малу гармату? Ні, це слабо. Високошвидкі. Ага. ППГ. Ну зачекайте. Це ППО, ПВО.
Ось сюди вона. Пушка 19,5. Це дуже багато. Треба подумати. Протипіхотна погано. Але вистачить. Я думаю. Потім буде краще протипіхотна. Зараз тут я поставлю литу броню. Тут поставлю на надійність. Тут я поставлю теж на надійність. І тут я просто заспамлю гарматами. Тут я поставлю пулемети. І так, у нас 10 надійності дуже багато, і ми спамимо. У нас 9,1. Скільки там 8,1 непогано в Європі. Не знаю, чи буду я воювати ними в Африці. Подивимось. Значить, усе треба було б поміняти. О, панцер, по-моєму, панцер ось так дивився. Я в танки, да. Я в танки грав, так що я знаю. Де 17? 17, коли допустимо, потяг 70, машини 4, все 0,50. Коротше, ми просто ставимо ось так. І хай воно затікає. 25 заводиків. Тут ми поки що не буду міняти. Ой, так. Переробка озброєння. Добре, все йде. Переробку озброєння ми зробили, тепер можна піти по цій штуці. Вже засолювати я не буду, тому що нам і інше потрібно дослідити. Зараз ми тут максимальну інфраструктуру отримаємо. Добре, зараз по одному вже робися. Скоро ось тут буде максимальна інфраструктура. Чекаю. Так. Тут аж максимальна. Так, тут. Нас тепер дуже добре розігнано. Але я вже там построїв. Так що <clears throat> нам уже не вистачає. Не вистачає. Давайте зараз на самому кращому застроїмо.
Можна віденський арбітраж взяти, а можна, типу, КДФ ваги. Тут це отримати. Низька військова економіка, можна взяти і взяти три комісаріати, я думаю, що я не буду робити. Візьму КДФ Ваген і щоб взяти оцю штуку, там дуже потрібно воно зараз конкретно. Один тиждень на два заводи, це не для танка, це непогано. Ну, конкретно для такого базового. У них в основному броня. Не знаю, навіщо я роблю танки. Ну, в принципі, бот почав робити танки. Я замічав, що дуже багато танків у бота в останній час. Не дуже багато, а так багатесенько. Раніше, прям раніше, до обнови взагалі такого не було. О, я переплутав. Це дуже погано, але добре, що воно повністю не застроїлося. Дуже добре. Ось так, зробили, щоб та перше стало. У нас вже 8 дівок, 2, ось одну дівку сюди. 7 дівок сюди. Ще додаємо. Робимо загального. Можна поставити ось цього геля. Зимовий спеціаліст. Ну, експерт у нього. Адаптивного немає. Я вроді би його використовував. Що по Польщі, як вони тут справи? 733. Угу. Так, громадянська війна пройшла. Думаю, до 39-го я встигну дойти. Потім буду третю серію записувати, можливо, не знаю, коли викладу. Повинно одна серія в день, або навіть дві, як вийде. Напам'ятовую вам, що посилання на переклад, щоб була українська в ігрі, буде в описі. Якщо що, там потрібно буде просто поставити це все в пошукове, тому що HTTP мені не дозволяється чомусь вставляти. Так що HTTP навіть не треба, ви просто копіюєте і там все буде добре. Що там? 7 лінків. Так.
100 ділок, може 110, може 120. Ну, нам ще потрібно буде берег закрити, тому що боти висаджуються. Боти ненавиджу. Ой. Боти. Так. То я вже це все можу висадити, але ні, поки що. Давайте я поставлю сюди якогось. Можна було б Роммеля, але він бронетанковий. Давайте краще Манштайна. Ну він теж бронетанковий, це теж. О, господи, це бронетанковий. Бока, але. О, давайте фон Бока, у нього найвища атака. Давайте навіть я хочу. Я так що дивіться, там плюс 12%. І з половиною атака. А сюди піде. Сюди я напевно сюди танки поставлю. Тут, звісно, менше, ось тут лісів, щоб тут можна було прорватися, потрібно було танки поставити, але можна і тут. По дорозі. По дорозі буде вигідніше. Це ми сюди. А, чи, давайте промисловість регіональну. Добавлю. Так, ще це. У нас іде повний ход, у нас вже 131 штука, 38 рік. Опа, роззосередження. Ось це. Тут дуже велика, дебаф дуже великий, так що я краще візьму. Або. Ні, поки що я все закину. ППО можна було б взяти. Давайте роту зв'язку візьму. Тут ППО я розроблю. Ні, не розроблюю, це помилка. Значить, треба, да, це взяти і хоча б на три фабрики закинути. До речі, нам потрібно Швеції більше закупити. Давайте Франції, все одно я тоді завоюю. Так. Не знаю, можливо, ця серія буде розділена на дві серії, якщо до 39-го дуже довго займе. Не знаю, як вийде. Нам потрібно було би літаки якось вже думати на рахунок літаків. 41 в день таке собі. Ну. Значить, давайте я зараз поки що Поставлю базу. Ґрунт, фундамент. Значить, сюди такі танки. Такі, такі. Сюди середній, середній, середній. Середній. А отут вже можна і мотопіхоту 20. 20. І з этим, і з ППГ. 21 можна було б так зробити. Щоб ось так було. Та й вона не нормально їде. Їде нормально. Як нормально? Досить добре. Не прям так суперово. Ну давайте, значить. Давайте поставлю. Поставлю. У нас досить багато виробляється. Надіюся, навіть після того, як поставили. Ну, та воно, в принципі, не використовувалося. Це я зараз якусь фігню розказав. Одна в день це таке, ну. Давайте. Ага, воно вже повне. Повне. Тренування, яка та штука, що ви. ПТГ покращене. 312 днів. Давайте. Нам це дуже важливо. Дуже. Так, можливо, по небі я буду просідати, тому що я хочу танки собі зробити. 39-му нам вже точно потрібно робити винищувачі, якщо не штурмовики. На низ. І так буде. Одна в день, добре, досить. До речі, воно вже змінюється. Воно вже змінюється, все добре. І танки, і танки треті. Це дуже-дуже добре. До речі, давайте я ці танки візьму. І перекину їх сюди, і тут поміняю. Ось так. Ставлю все наперед. І три танка я обкріплю його. І ці три танки я поставлю, щоб по дорозі пропушити. Значить, ці три танка. Де вони? Коротше, їдьте ось сюди. Ось сюди. І щоб по